Вітаю вас, дорогі друзі! В ефірі Першого муніципального найсмачніша програма на Рудані. І я, її ведучий Сергій Єременко. Не прогавте можливості дізнатися нові смачні ексклюзивні рецепти. Заходьте до нас у гості, ми вже починаємо. Дорогі мої друзі, літо, спека, і так хочеться чогось прохолодного і освіжаючого. Як правильно освіжатися під червневим сонцем, вас навчить шеф-кондитер Ірина. Я тебе вітаю у нашій програмі. Привіт. Розповідай, я так роз- розумію, що ми будемо готувати лимонад, правда? Але у трьох варіаціях. Яких саме?
У нас будет мятный лимонад, у нас будет клубничный и обычный классический.
Угу.
Это летние напитки, которые убивают жажду. В общем,
Ну, я пропоную тобі розпочати з м'ятного, тому що я так розумію, що його треба залити е, окропом, правда?
да, да.
Для цього вам багато інгредієнтів не знадобиться. Водичка, цукор, лимон і м'ята. Але треба з цим щось зробити, правда?
Все очень просто, да, но э, нам нужно, чтобы мята дала запах, поэтому мы ее засыпаем в кипяток.
Я, до речі, минулого літа м, стикнувся з такою проблемою, теж хотів собі зробити такий домашній лимонад і не знав, де в Кривому Розі знайти м'яту, тому що ні в супермаркетах, ні так у бабусь на розкладках якихось, правда?
Ее, ее очень много, да, на самом деле ее много.
Ну, це я невдаха, мабуть. <laughs>
То есть мяту мы запарили, и дальше нам нужно всыпать сахар.
Потім все це заливається в кувшин водичкою і в холодильник, да?
Да, да, оно охлаждается, можно льда добавить, растворится сахар.
Давай я, мабуть, з лимоном розберусь. Його треба порізати, почистити.
С лимона нам нужна просто цедра, и тоже ее сюда засыпать.
А, тобто нам сам лимончик і не потрібен, да?
Нет, нет, сам лимон нам не нужен, только цедра.
Ух тишка. Отак прям, да?
Да, прям туда бросаешь. И он должен немножко постоять, тогда у него аромат, вкус.
Слухай, давай, мабуть, пок- поки я буду різати, зрізати цедру, е, розкажи нашим глядачам, з чого складається наш наступний лимонад.
Дальше у нас клубничный. Ну, соответственно, клубничный говорит, что главный ингредиент — это клубника.
Але все одно тут є е, сік лимона, фреш, лимонний фреш.
Конечно. Ну, тут полтора лимона, это сто пятьдесят грамм получилось у меня самой жидкости.
Угу.
В общем, мы отправляем это все в один стакан. То есть это фреш лимонный,
Угу.
это непосредственно сироп. Ну и дальше мы это все взбиваем блендером.
Угу.
Клубничный лимонад готов, мятный у нас настаивается, остался классический. Это тоже фреш лимона, это очищенная вода. Самые простые ингредиенты, которые у каждого есть дома.
Все це треба змішати, да? Ух ти.
Это лимонный фреш, сахар мы добавляем.
Угу. Оцей весь, да?
Да, да.
Скільки тут в грамах?
Тут шестьдесят грамм сахара.
Угу.
Ну, то есть на литр воды это достаточно. Летом сильно сладкого не хочется. И размешиваем ложкой до тех пор, пока не растворится у нас сахар.
І ложкою розмішав. Угу. Знаєте, дорогі друзі, він готується так швидко і дуже просто. І для цього не треба багато часу. Крім того, я можу сказати, що е, можу і мушу сказати, що такий лимонад, він все-таки корисніший за той, який продається в магазинах. Тому що тут все натуральне, водичка наша, рідна, криворізька, з Карачунівського водосховища, е, наші рідні е, лимончики, привезені з Грузії або з Турції. <laughs> Буряковий цукор, ну я думаю, що він все-таки наш український. І тут головне, немає ані фарбників, ані ну, інших таких не зовсім корисних речовин, які додаються в ті лимонади, які продаються у пляшках. Для того, щоб довести до кінця приготування нашого лимонаду, нам знадобилося сито, воно чарівним чином <laughs> з'явилося в нашому кадрі. <laughs> Окей, поїхали.
Это мятный лимонад, нам нужно его процедить.
А тут, а тут літр, да? Водички.
А, нет, пол-литра.
А, на, на два стаканчика.
Пол-литра, да. Дальше, перед подачей, э, что я тебе обещала в начале передачи, это будет изюминка.
Угу.
Я добавляю немножко очень газированной минеральной воды. Совсем немножко.
Вау! Ну що, дорогі друзі, ви знаєте, у нас такий творчий безлад на столі. Я його страшенно обожнюю, коли ми е, приїздимо знімати перчинку, щось готуємо. І все воно починається з чогось такого, ну, просто якийсь цукор десь, е, якийсь лимонний фреш десь. А потім ти навіть собі не уявляєш, що все це може перетворитися на ось таку смачну красу. Ми зробили три види лимонаду. І сьогодні комусь пощастить. Ми вирушаємо на вулицю для того, щоб спіймати криворізьких перехожих і причастувати їх нашим перчинківським лимонадом.
Ну що, дорогі мої друзі, наш лимонад вже спочиває собі спокійно на столі, чекає е, людей, які їм причастуються. Я думаю, когось двох зловити і разом з ними посидіти і випити освіжаючого лимонадику, бо я, чесно, теж хочу трошки освіжитися. Доброго дня! Як ваші справи? О, я бачу, ви... Давайте я вам трошки поможу.
Да нет, спасибо.
Я вам хочу запропонувати випити лимонадику зі мною. Тут, ось тут, це п'ять хвилинок.
Нет, некогда нам.
Смачний, класний домашній лимонад.
Не, ребят, спасибо, ну, замечательно.
І це безкоштовно. Ми, ми не пропонуємо ножі, ми не ходимо по квартирах, знаєте. Ми хочемо вас просто причастувати. Це телеканал «Рудана», програма «Перчинка». Давайте трошки посидимо. Три хвилинки.
Ну, давайте.
О, клас, ідемо. Дорогі друзі, от скажіть, як у вас протікає взагалі приготування до якого-небудь величезного свята? Робиться картопля пюре, смажиться курка, салат олів'є. Ну і якщо це літо або весна, то з якою-небудь там редискою, помідорчиком, огурчиком і так далі. Але ж можна все це урізноманітнювати е, салатом, який виглядатиме класно. Сьогодні в гості до програми «Перчинка» прийшов Олександр Матковський, наш глядач. І, до речі, чувак, який дуже класно співає. І він навчить вас і мене, як готувати салат «Гранатовий браслет». <laughs> Привіт! Я тебе вітаю в нашій програмі. Ну, розповідаю, що для цього салату нам знадобиться.
Ну, в принципе, салат очень несложный. У- Ингредиенты очень похожи на салат шуба там, или винегрет.
Угу.
Единственное отличие только в том, что вместо селедки будет э, филе куриное. Ну и сверху это будет все посыпаться зернами граната.
А ще е, один із інгредієнтів цього салату – це стакан. Для чого він потрібен, ви дізнаєтесь пізніше. Для того, щоб дізнатися, дивіться нас далі. Є у нас цибулька зелена для цього салату, є цибуля кримська, є, е, це у нас грудка копчена, а це просто варена, да?
Да, но это уже как бы мое разнообразие, потому что для салата нужно или вареное, или копченое.
А.
Ну, я просто решил немножко,
Лучше так.
да, авторство сделать.
Я теж так думаю. Є е, варені яєчки, є е, картопля, теж варена, варений бурячок і варена морква. Я буду різати цибулю і терти, да, і терти.
Поэтому ты будешь тереть, да? И тереть.
Е, але стоп. Я ж так розумію, цей салат, він викладається такими шарами, да?
Мгм. Да. Да-да-да. Вот как раз пришли к тому, зачем нам нужен стакан.
А от, друзі, і стакан.
<laughs> Просто-напросто стакан ставится вот так вот.
Ну, власне, чому цей салат називається гранатовим браслетом? Тому що він і форму має е, таку браслетну. І навколо цього е, стакану треба викладати шарами.
Да, то есть будут выкладываться слои, да.
А перший який?
Первое это будет картошка.
Тоді я розпочну з картоплі, тому що буде трошки нелогічно.
Да.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що Олександр не просто так прийшов в гості до програми «Перчинка», тому що якось мені довелося бути в одному із караоке-клубів Кривого Рогу, і Олександр там співав. Я от почув цей спів, і він мене вразив. Ти десь навчався професійно?
Ну, вообще нет. То есть я как бы, ну, еще и музыкант, то есть, но все в основном самоучка.
Ні? Насправді, от що, що мене дивує, можливо, це якийсь занепад, не знаю, творчої освіти в Україні та й взагалі у світі в цілому. Але дуже багато ем, людей стають популярними, ну, за рахунок того, що вони вміють співати і взагалі щось досягають у цьому житті, саме ті, хто не навчався цьому професійно. Ти чимось порадуєш під акомпанемент гріму і блискавки наших вельмишановних глядачів? Можливо, щось присвятиш своїй коханій дружині.
Не проблема. Ну, можно маленький кусочек могу спеть акапельно.
Чого?
И известная песня, только немножко в своеобразном исполнении. Песня называется «Любовь настала». Это испол-, композитор Ла-, Раймонд Паулс.
А, ну давай.
Как много лет во мне любовь спала, мне это слово ни о чем не говорила. Любовь таилась в глубине, она ждала. Ну вот проснулась и глаза свои открыла.
Слухай, ти на X-Factor взагалі їздив, ні?
Не.
Ні? Дарма. Скажи мені, я правильно все, бо я так за інтуїцією чисто. Чи
Ну, в принципе, да, немножко потом подровняем, да, чтобы было ровные контуры.
трошки... Ага. Ні, ну це так, ну якби чорновий варіант.
Ну да, да. <laughs> Оно все равно потом каждый слой будет, э, солиться, перчиться, смазываться майонезом.
Я так розумію, що коли ти приходиш в караоке-клуб, то всі, хто там під який-небудь коньячок <laughs> або ще під щось. Ну, я, до речі, зазвичай тільки так і співаю. Тому що, як і у всіх людей, я думаю, у вас так, коли ви споживаєте якусь певну кількість алкоголю, ви розумієте, що у вас просто помирає вокальний талант. Правда ж? Правда.
Так, який у нас далі шар буде?
Так, дальше будет половина буряка. Кстати, этот салат тоже, ну, интересен тем, что, ну, есть люди, которые не любят гранат, ну, по различным причинам, то, в принципе, верхний слой можно делать не обязательно с...
Ні, ну тут справа в тому, що е, гранатовий браслет це все-таки це більш наближене до, ну, не хочу сказати до оригіналу, але все-таки цей салат створений за мотивами твору, правда ж?
Ну, ну, перламутровый браслет, да, необычно. Ну да.
Слухайте, я от тільки зараз почав розуміти, що коли ти е, працюєш кухарем, то треба бути і художником, і архітектором, і ну просто різносторонньо розвинутою людиною, тому що оце ж треба, ну, слідкувати, щоб оце ж воно все не розвалилося. Не дивлячись на те, що ми з тобою такі е, в, пла- в плані естетичного вигляду м, не дуже постаралися.
Главное, чтобы стакан достался. <laughs>
О! Це по-перше. Але мені все одно подобається його зовнішній вигляд, тому що він різно такий барвний, різнокольоровий. Видно, що там і цибулька є, <laughs> все видно. Я думаю, що це правильно. От зараз, зараз жінки нас дивляться, е, вельмишановні наші красуні, і так, і головою кивають, так, ну, мужики, ну що сказати, ну. <laughs> Це, знаєте, дорогі мої, все через хвилювання. Ми просто дуже хочемо вам догодити. Викрутився, бачиш?
Ага.
<laughs> Так, є бурячок.
Да, да.
Бурячок.
Теперь сейчас мясо.
А, ще м'яско. Слухай, я б стільки всього не запам'ятав, чесне слово. Тим паче послідовність того, як взагалі все це. О, у мене криваві руки. Знаєте, кажуть, що журналісти ма- мають бути шакалами. <laughs> Ну, я ж все-таки. Типа журналіст, до речі, я хочу скористатися моментом і привітати усіх своїх колег, усіх тих, хто працює в інтернет-виданнях, на телебаченні, в газетах і взагалі якимось чином стосується до, е, до засобів масової інформації. Хочу привітати вас е, з вашим професійним святом, з Днем журналіста. І побажати класних подій, е, побільше сенсацій. Так що вас зі святом.
Немножко.
Викладається наш бурячок, і вже, знаєте, був би у нас барабан в студії, вже його партія мала починатися, тому що добігає кінця е, робота над нашим салатом.
Да, немножко.
Я думав, що це найвідповідальніша мить у приготуванні салату. Но ні. Ще ж треба витягнути стакан.
Да.
Дорогі друзі, наш е, салат гранатовий браслет вже майже готовий. Я пропоную вам подивитися е, рецепт цього салату, тому що ми, чесно, хочемо приховати від вас процес витягання стакану. Ну що, дорогі друзі, наш салат вже повністю, вже <laughs> остаточно готовий. Витягнули ми цей е, злополучний <laughs> стакан, і це у нас вдалося зробити нормально. Саша, я тобі хочу сказати величезне спасибі за те, що завітав в гості до нашої програми. Спасибі тобі, говорить і Прада Кафе, е, у вигляді ось такого сертифікату виглядає спасибі від Прада Кафе. Це сертифікат на вечерю тут. Е, Дорогі друзі, ми зголодніли, поки готували цей салат. Ну просто страшенно. Тому ми будемо ем, зараз частуватися нашим прекрасним, ну не гранатовим е, браслетом, але гранатовим вулканом, гранатовим таким кексом величезним. Спасибі вам, що весь цей час були разом із нами. Це була програма «Перчинка». Люблю вас сильно. Па-па.